І досі сниться. Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і, усміхаючись, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати.